Розпочинаємо церемонію нагородження призерів відкритого турніру з лучного спорту «Коло незламних» на Богуславщині. І так, дипломом нагороджується за зайняте четверте місце в категорії кадети у відкритому турнірі Київської області стрільби з лука серед ветеранів та людей з інвалідністю «Коло незламних». Нагородження проводить Юрій Кравченко. А я не назвала? Перепрошую, Літвінов Єгор. Давайте тепер поаплодуємо. Сьогодні всі хвилюються. Єгорушка, туди. Ну, ставай біля третього. За зайняте третє місце Артур Ангелов нагороджує Олексій Міщенко. За зайняте друге місце Барицький Дарій. За зайняте перше місце Іван Шевченко.
Визиваєте, вони повинні встати на п'єдестал, а тільки
Підтримаємо, давайте поаплодуємо. Чудові наші молоді, юні, завзяті лучники. Хлопчики, посміхаємося. Наступна категорія наших спортсменів. В категорії чоловіки олімпійський лук. За зайняте третє місце нагороджується Карбівничий Артем. Зайняте третє. За зайняте друге місце Ангеловський Артем.
І за зайняте перше місце підготували всі свої долоньки для оплесків Совівський Віталій. Вболівальники наші, давайте група підтримки, підтримуємо, аплодуємо, фотографуємося і радіємо. Так, дякуємо цій категорії. Наступна наша категорія – жінки олімпійський лук. За зайняте третє місце Севастьянова Ірина. Аплодуємо! Чоловіки, браво, чудові молоді юнки! За зайняте друге місце Бобік Лідія. За зайняте перше місце Сікала Єлизавета. Підтримуємо, підтримуємо дівчаток з чарівними усмішками. На вас любуватись і любуватись. Молодці! А ми переходимо до наступної категорії профі-блочний лук. За зайняте третє місце нагороджується Барицький Андрій. За зайняте друге місце Пимоненко Михайло. І за зайняте перше місце Білоченко Сергій.
Поаплодуємо! І дякуємо за чудові змагання. А ми продовжуємо, переходимо до категорії ветерани-початківці. За зайняте третє місце зустрічаємо Романько Олега. За зайняте друге місце Корягіну Анну. За зайняте перше місце Афанасьєва Антона. Аплодуємо і підтримуємо! Переходимо до наступної категорії ветерани Олімпійський лук. За зайняте третє місце Короленко Інна. За зайняте друге місце Володимир Товкис. І за зайняте перше місце Мазніченко Вадим. А ми переходимо до наступної категорії ветерани блочний лук. За зайняте третє місце Бурняшева Валерія.
За зайняте друге місце Кавун Іван. І за зайняте перше місце Дубовик Андрій. Гучніше наші оплески. А також наше почесне журі, вони попросили, щоб зараз ми запросили сюди до цього п'єдесталу, щоб разом з цими переможця в категорії юніори перше місце, бо випадково, вибачайте, нас забули вам віддати ваш кубок. То давайте з цими знаними спортсменами. Де наше перше місце юніори? Шевченко! Іван, а ну сюди! Швиденько! А виходь на перше місце до наших переможців, виходь і разом сфотографуємося. А, і ще один, ще один на перше місце. З кубками, а ми давайте поаплодуємо, підтримаємо. Ну, бувають помилки, хто не працює, той не помиляється. А також у нас залишилась категорія чудових, гарних, прекрасних лучників. І за участь нагороджуються дипломами Рогачов Ігор. Аплодуємо, аплодуємо, підтримуємо. Косяк Віктор. Корольов Олексій. Культенко Олег. Проняєв Юрій.
Корягін Андрій. Давайте не втомлюємось, аплодуємо, браво! Асєєва Аліса! Кріс Хопкінсон! Це та людина, яка дозволяє нашому турніру виходити на міжнародний рівень. Олександр Ведмідь! Олександр Грицюк! Підопригора Богуслав! Дрозденко Вадим! Дрозденко Ярослав! Давайте поаплодуємо нашому самому дрібнесенькому. Ви ж бачите, це наше майбутнє.
Будеш подавати.
А, а де я буду збирати?
Збирати.
Шановні наші учасники, а ми зараз продовжимо невеличку процедуру е, подяк в тому плані, що за дорученням міського голови е, від імені Богуславської міської ради депутатського корпусу ми хочемо на згадку про наш турнір самим головним нашим е, суддям, представникам, організаторам також залишити сувенірчики, такі, як ми давали вам сьогодні зранку. І тому е, на згадку про Богуславщину Олексію Міщенко, раднику голови Київської обласної військової державної адміністрації.
А, добре, хорошо.
Начальнику Київського регіонального центру «Інваспорт» Юрію Кравченку, його заступниці Олені Михайліченко, головному судді наших змагань Наталії Калініченко, технічному судді Юрію Дорошенку. А також я б хотіла ще імена оргкомітету, це ті дівчатка і та людина, які сьогодні були головними розпорядниками на цьому дійству. Це голова оргкомітету Сергій Хмельов, ну він побіг до автомобілів, ми передамо. Секретар Вікторія Барицька. Єсть Вікторія Барицька? Вони... Соломійка, біжи, воно тьотя йде. Дівочка, тьотя дівочка. Помічник секретаря Оксана Баб... Бабленко і прес-секретар Ірина Гузієнко. Соломійка. Дорогі друзі, дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на коло незламних і будемо дуже раді бачити на Богуславській землі. Ой, а знаєте, коли ми забули? Ян, а Володимиру Товкису. <laughs> Я побачила. І він же в нас сьогодні майстер-клас проводив. Добре, що я ще з Дня Конституції знаю. Соломійка, поцілуй дядю Вову. І ми дуже будемо раді бачити вас на Богуславській землі. Приїжджайте до нас не тільки на змагання, а й відпочивати, тому що Богуславщина – це дуже і дуже гостинний край. І ми тепер ви наші не просто гості, а ви наші друзі, наші члени Богуславської родини. Дякуємо вам за чудовий сьогодні подарований день. А, і давайте станемо всі на загальне фото. А, ще...
Ще дивіться, Барицький зараз подарить дітям подарок.
А, е, і ще п'ять секунд розходимося. Наш спонсор Барицький е, зараз для наших юніорів хоче зробити е, подарунок від себе.
Ну,
То я ж не пам'ятаю. Іван Шевченко.
Іван Шевченко. Вань, ти?
Вань, підходьте, хлопчики, давайте тільки такого. О, це не хабарі, це подарунок грошовий. Барицький Дарій. А, це, мабуть, тато синові. Заробив, синок, заробив. І Ангеловов Ан... Артур.
Следующий, четвертий Єгор. Єгор!
Єгор! Де наш Єгор?
Всі по черзі виходьте, хто? По місцям, по місцям, виходьте слідуючий. Богус, ти следующий побіг? Давай, конечно.
Ага, це Арта Богуслав, це просто сьогодні вони попробували, а тепер знані наші спортсмени, знаєте, це через рік вони будуть у вас всіх впереді. Сергій Михайлович візьметься і зробить з них чемпіонів. Поаплодуйте цій чудовій бригаді разом з їхнім тренером Сергієм Михайловичем Хмельовим. Сергій Михайлович, потім сфотографуй, стань, стань з людьми, з дітьми. А на завершення ми з вами що кажемо? Слава Україні! Я дякую вам всім і всі станемо на спільне фото.